Що сталося з цим містом? Раніше були закони, справедливість, тепер їх немає. Злочинці заполонили місто, коти безслідно зникають, а містяни беззахисні перед злочинцями.
Агов! Хто насрав мені на ганок?
Що ти таке верзеш?
Ми мали захищати тих, хто не міг захистити себе сам.
Забирай з моєї машини, ти малий засранцю!
Політичні чвари розкололи ряди супергероїв. Ми стали двома таборами, що ведуть війну. Але війна не врятує наше місто. Подорож у часі — моя єдина надія. Міфи розповідають про давні часи. Про короля, який об'єднав королівство, розробленою могутньою палкою.
Привіт, любий.
Заціпся, мамо! Нема часу на зволікання. Мені потрібно повернутися, змінити теперішнє, якщо зможу, і знайти цього кота. І зробивши це, можливо, мені вдасться виправити те, що сталося з усіма нами.